Вітаю вас! Хочу вам з вами порозмовляти думками, роздумами своїми, провода вам поснімати. Е, хочеться сказати, що нема злих або добрих людей, є енергії, куди їх потягне, і якісь дії, які вони можуть робити. Кожна людина вибирає кожен день свої дії, що вона зробить в сьогоднішньому дні. Зло або добро. Але виправдовувати зло ніяк не можна, тому що людина зробила свідомий вибір в той момент, навіть якщо їй сущності підказали. Немає енергії світлих або темних, є тільки забарвлення енергії туди, куди людина направляється. Тобто вона витягує на світло або на темряву. Але виправдовувати людей, які вибирають темряву, ні в коєму разі не можна. Це, виходить, є таке ще факт. Є ще такий момент, що ми любимо виправдовувати, да? Насилля, або темне щось, або коли людина зла, або ще на щось робить. Значить, це не можна робити. Чому? Тому що, і звісно, якщо людина один раз помилилася, вибачилась, і ви розумієте, що вона була не права, і вона далі поступає не так. Це була помилка. Ми всі маємо право на помилки. Але якщо людина це робить постійно, якщо це заважає життю інших людей і е, гармонії, комфорту, да, там переходить всі кордони, і оправдовувати такий стан інших людей ні в коєму разі не можна. Ми кожен день обираємо, як нам жити. Іти нам світлою дорогою або темною. Іти нам е, розумним своїм розумом, тренувати свій розум, свій талант, себе, або не тренувати і лінуватися. До речі, лінь – це одна із сущностей, яка дуже полюбляє людей, тому що звірі лінивими, ну теж є ліниві, <laughs> давайте ми про людей. Е, люди є, можуть підключатися до цієї сущності і з задоволенням будуть її кормити. Е, як з нею боротися? Тільки вставати і е, іменно фізично, фізично трудом якимось її переборювати. Тобто е, ставайте на світлу сторону, ставайте на, на сторону розуму, талантів, розвитку своєго, свого е, добра. Тоді нам всім буде легше жити і вашим окружаючим людям буде жити. І повірте, через деякий час навіть люди вокруг, дивлячись просто на вас, можуть змінитися, нічого не робивши по початку. А потім будуть питати, як ви стали таким.